Величезний привіт, і я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Дуже цікаві акції приготувала нам Єва. Зараз я вам розповім. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою п'ятдесят відсотків на Персіл та Сілан. Гель для прання Персіл три літри, капсули для прання шістдесят штук та Сілан кондиціонер для білизни один літр. Знижка п'ятдесят відсотків. Давайте я вам розкажу ціни. Ось такі великі капсули для прання, для кольорових речей шістдесят штук зі знижкою п'ятдесят відсотків за ціною шістсот сорок дев'ять гривень. Ось цей великий Персіл гель для прання, для кольорових речей два дев'ятсот сімдесят, ну майже три літри об'ємом за акційною ціною. Зверніть увагу, шістсот сорок дев'ять гривень. І ось цей Сілан Супріме можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут об'єм трішки більше, ніж літр в двох ароматах по сто чотирнадцять гривень. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків на диво туалетний папір преміо чотири штуки та рушники паперові Гранде. Ось такий великий а, рушник диво триста п'ятдесят відривів, двошаровий, зараз по сто тридцять чотири гривні. А туалетний папір написано, що новинка, ось цей преміо, я його не можу знайти, можливо, ще не привезли, тому пропускаємо це. Зі знижкою можна придбати засіб для миття посуду з харчовою содою Sky один літр тридцять вісім гривень. Округлюю копійки в більшу сторону для зручності. Якщо у вас немає тари, можна придбати ось такий перший, а потім купувати ось цей. Це буде набагато дешевший, шістдесят три гривні. Sky кондиціонери ополіскувачі для білизни літрові по сорок шість гривень. І великі два літра за дев'яносто гривень. Sky спрей антижир, знежирувач кухонний сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять п'ятдесят. Універсальний кремовий а, засіб Sky для чищення п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Порошок для чищення лимонний п'ятсот грамів двадцять чотири гривні. Лінор знижки на всі кондиціонери для білизни тридцять п'ять відсотків. Великі лінори об'ємом півтора літри по двісті дев'ять гривень. Лінори по вісімсот мілілітрів сто шістнадцять гривень. Містер Пропер літровий для миття підлоги сто дев'ятнадцять гривень.
А ось літровий скай для миття підлоги можна придбати лише за тридцять гривень зараз в акції. Жіноча гігієна. Отримаєте на касі купон на знижку Лібрес за половину ціни. Вам треба лише придбати будь-яку упаковку прокладок для критичних днів або щоденні прокладки будь-якого бренду і отримати купон зі знижкою п'ятдесят відсотків на покупку прокладок для критичних днів Лібрес. Тобто купуєте будь-яку упаковку і вам видадуть на касі купон, ви можете скористатися ним, отримати за півціни Лібрес. На гелі для інтимної гігієни Лінджері акція. Купуєте один і другий вам буде у подарунок. Зверніть увагу, дуже хороша ціна сто гривень. За сто гривень вам вийде два будь-яких геля об'ємом триста мілілітрів. Серветки для інтимної гігієни Лінджері також в акції. Купуєте одну і другу можна взяти у подарунок. Тобто за двадцять чотири гривні вам вийде дві упаковочки а, серветок. В упаковці п'ятнадцять штук. На е... Так, Ханібані. Ханібані дитяча косметика два дорівнює чотири. Купуєте два і найдешевших ще два буде вам у подарунок. До речі, можна купити щось вже до свята. Два найдешевших яких набори вам буде лише, ну, безкоштовно. Найдорожчі ви оплатите. І два найдешевших буде в подарунок для маленької принцеси. А знижка тридцять відсотків на фарбу а, для волосся Сйоз. Так, всі стійкі крем-фарби для волосся Сйоз, знижка тридцять відсотків, ціна їх сто п'ятдесят вісім гривень. Наступна акція на Гліс шампуні, бальзами та спреї для волосся, знижки тридцять відсотків. Зверніть увагу, велика кількість різних шампунів Гліс, для якого вам волосся потрібно, для такого можна і обрати. Усі спреї та бальзами також Гліс, знижка тридцять відсотків. Сухі шампуні One Me двісті мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень, купуєте два і третій вам буде у подарунок. Наступна акція дуже хороша. Купуєте Gillette змінні картриджі для гоління чотири штуки, і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків, тобто за пів ціни Mach три. Так, ось вони є. чотири штуки, чотири касети, це на три леза зі смужкою зволожуючою і смужка, яка підіймає волоски. Вони так зараз зі знижкою триста сімдесят вісім гривень, і другі можна придбати за половину ціни. А знижка тридцять відсотків на всі засоби для до-, для догляду за ротовою порожниною торгової марки Альфа-Мед. Ось такі ополіскувачі можна придбати за дев'яносто сім гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів.
Також в акції зубні пасти Альфа-Мед. Тут є багато різних, які вам потрібно саме для вашої ротової порожнини, сімдесят п'ять мілілітрів за сімдесят п'ять гривень. І зубні щітки надзвичайно м'які, у кого кровотеча з ясен, можна користуватися ось такими зубними щітками для чутливих зубів, для чутливих ясен. М'якенька частин, щетинка вісімдесят три гривні. Зі знижкою до двадцяти п'яти відсотків на чоловічі Rexona, Axe і Dove дезодоранти. Кулькові Dove по вісімдесят гривень. Rexona кулькова сімдесят дві гривні акційна ціна. дев'яносто дев'ять Axe. І великий Axe дезодорант двісті мілілітрів по сто двадцять чотири гривні. Rexona спрей антиперспірант дев'яносто вісім сто п'ятдесят мілілітрів. Наступна акція в магазині Єва на тканеві маски для обличчя. Є багато різних. Купуєте дві і дві вам ще буде у подарунок. Тобто два дорівнює чотири. Ціни від шістнадцяти гривень. А, акція на колготи Body Sculptor Vivien сорок ден колготи. Надають пушап ефект, мають шортики гоп'єр, мають ефект утяжки в зоні талії та стегон. Вони по триста шістдесят дев'ять гривень. Купуєте одну і другу можна взяти в подарунок. Ось такі будуть трішки дешевше, прозорі напівматові, моделюючі ажурні шортики сорок ден Vivien по двісті сорок дев'ять гривень. Також купуєте одні, і другі будуть в подарунок. До речі, хочу зауважити, що вже привезли дуже багато всіляких подарункових наборів, як жіночих, так і чоловічих. Ось такий набір жіночий. Тут в нас для волосся, набір для волосся, шампунь та мочалка. Шампунь та мочалка. сто три гривні. Зі знижкою можна придбати набори Нівея, є багато різних, що саме вам більше підходить. Тут є з лосьйонами, з дезодорантами, з кремами, бальзами для губ, для рук. Набори від двохсот двадцяти гривень. Також є чоловічі із косметичками. Тут все є, що потрібно. Лосьйон після гоління, гель для гоління та кульковий дезодорант. Ось така косметичка п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Трішки дешевше буде Axe набір, також із косметичкою, але тут дезодорант спрей, дезодорант антиперспірант і гель для душу.
Ціна такого набору триста вісімдесят три гривні. Гарний набір такий, дивіться, тут крем для рук і кульковий дезодорант Dove за ціною сто сорок три гривні. Надзвичайно цікаві ось такі набори для чоловіків. Дивіться, тут ніби пляшки пива від Менки, а тут гель для гоління, бальзам після гоління, гель для душу та лосьйон після гоління. Ось такий подарунковий набір по сто вісімдесят п'ять гривень. Чоловічий набір Акс, гель для душу та дезодорант по ціні двісті сім гривень. Арко набір гель для душу та піна для гоління сто сімдесят три гривні. Набір Silky Hands подарунковий, тут крем мило для рук і зволожуючий крем за ціною вісімдесят гривень. Навіть є ось такий цікавий набір від Just Kawaii, крем для рук, бальзам для губ сто двадцять дев'ять гривень. Наступна акція для найменших на торгову марку Honey Bunny. Купуєте два і третій найдешевший в чеку товар вам буде в подарунок. Зверніть увагу, усі жовті акційні цінники, товар зі знижкою і додаткова вигода купити два і третій отримати у подарунок. А зі знижкою вся продукція, тому надаю вам інформацію, зверніть увагу. І наступна акція на серветки вологі Joy. Купуєте одну упаковочку і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Вологі серветки Joy двадцять чотири штуки, двадцять дві гривні. Ну і на друга, на другу буде знижка п'ятдесят відсотків. І ось такі, тут сто штук за ціною п'ятдесят шість гривень. На косметику ел сі еф два дорівнює чотири. Зверніть увагу, зараз дуже хороша акція. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде в подарунок. На косметику Glambi також акція два дорівнює чотири. Так, ну і те, що я вам обіцяв, хто дочекався, зараз вам покажу, які акції, а вони тривають по двадцять друге включно жовтня. Купуєте щось в магазині Єва і отримаєте подарунки. Зараз я вам розповім про цю акцію. Перша акція на Maybelline New York. Купуєте декоративну косметику зі знижкою до тридцяти відсотків на суму від сімсот дев'яносто дев'ять гривень одним чеком і отримаєте бездротову музичну колонку будильник у подарунок. Дивіться, ось такий подаруночок ви отримаєте. Музична колонка, годинник-будильник і еф ем радіо. Гарна штука за придбання косметики. Хто користується, зараз зверніть увагу. Хто користується косметикою Maybelline.
Друга акція на Ламель. Купуйте товари бренду Ламель на суму від двохсот дев'яноста дев'яти гривень одним чеком та отримайте брелок-холдер у подарунок. А знижки до шістдесяти відсотків. Також дуже хороша акція, знижки більше, ніж за півціни, і нагода отримати подарунок. Так, ось дивіться, ось такий цікавий брелочок отримайте у подарунок за умови придбання Ламель на суму від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Наступна акція на косметику Patricia Ledo. Також дуже гарний подарунок. Дивіться, ось такий можна отримати парасоля. Купуйте декоративну косметику Patricia Ledo на суму від чотириста сорок дев'ять гривень одним чеком і отримайте кишенькову парасолю у футлярі Patricia Ledo у подарунок. До речі, зараз акція, зверніть увагу на ВАВ вихідні третього, четвертого та п'ятого на Patricia Ledo два дорівнює чотири. Ще додаткова акція. Купуєте два і два товари вам будуть у подарунок. Скористайтесь нагодою отримати два косметичних засоби у подарунок і е, також парасолю у футлярі. Так, давайте я відкрию і покажу вам досить гарно та оригінально, красиво. Дивіться, вона навіть не буде займати багато місця у вашій сумці. Так, ось такий гарний футляр. Закривається, зашпиляється. І ось тут ми маємо парасолю. Парасоля звичайного розміру. Просто дивіться, як вона гарно зложена. Досить оригінальна. Дійсно компактна, мобільна. Наступна акція на Glambi. А, так, що тут у нас? Це кешбек я показував. А подарунок, зараз вам розповім про подарунок Glambi. Так, ось такий подарунок, ось така буде косметичка Glambi. А якщо ви зробите покупку косметики на суму від двісті шістдесят дев'ять гривень, отримуєте ось таку косметичку на вибір або сумку. Зараз вам покажу, яка сумка. І я вже сказав, що вся декоративна косметика на вихідні буде з кешбеком вісімдесят відсотків. Так, ось така косметичка у подарунок і ось така сумка. Ось таку сумку Glambi, вона ще має довгий ремінець, ви отримуєте у подарунок на суму з придбанням косметики Glambi двісті шістдесят дев'ять гривень. Наступна акція на Eveline Cosmetics. дев'яносто дев'ять гривень спеціальна туш за умови купівлі декоративної косметики Eveline на суму від ста дев'ятнадцяти гривень одну чек, одним чеком. Робите покупку одним чеком від ста дев'ятнадцяти гривень, це взагалі крута акція, і отримуєте а, ось таку туш за дев'яносто дев'ять гривень. І хочемо побажати економних покупок. Всього найкращого, до зустрічі вже в наступних відео.